Аномально холодний травень 2025 року в Україні. Останній місяць календарної весни відзначився незвичайними і тривалими холодами в багатьох регіонах нашої країни. Травень 2025 року запам'ятався українцям затяжними холодами та заморозками. Практично з самого початку місяця синоптичні процеси над Європою почали розвиватися таким чином, що виникли сприятливі умови для надходження холодних повітряних мас арктичного походження в більш південні широти. Метеорологи називають такий тип атмосферної циркуляції меридіональним, оскільки рух повітряних мас відбувається з полярних областей у низькі широти. Взимку подібні умови призводять до періодів сильних морозів, а навесні до виникнення заморозків. Перша хвиля холоду накрила територію України на початку травня, коли на фоні малорухомої висотної улоговини та східної периферії молодого антициклону середні температурні показники знизилися на 6-9 градусів по Цельсію нижче кліматичної норми. Найбільш відчутне та різке похолодання спостерігалося у західних та північних областях. Вже на тлі активної вегетації рослин нічні температури в багатьох регіонах опускалися до 0-4 градуси по Цельсію, а на поверхні ґрунту місцями до мінус 5-мінус 8 градусів по Цельсію. Через вплив від'ємних температур значно постраждали виноградники та плодові культури. Оскільки холодна повітряна маса охопила Центральну та Східну Європу, це призвело до активізації циклонічної діяльності на Балканському півострові та в Середземномор'ї. Зниження атмосферного тиску над цими регіонами спричинило надходження нової хвилі холоду з півночі за тією ж траєкторією. Тому вже у другій декаді місяця черговий період заморозків охопив більшу частину території України. Цього разу відхилення від норми середньодобової температури місцями сягало 8-10 градусів по Цельсію, а в нічні години знову фіксувалися заморозки на значних територіях. Навіть в Одеській області та в деяких районах Криму, особливо в низинних ділянках місцевості, спостерігалися слабкі заморозки у повітрі. У багатьох населених пунктах були перекриті добові рекорди мінімальної температури повітря і знову суттєво постраждали сільськогосподарські угіддя, особливо картопля, виноград та інші теплолюбні культури. У третій декаді травня завдяки встановленню південно-західних синоптичних процесів в Україну почало надходити більш тепле повітря з південних регіонів Європи та Туреччини. Проте західні, північні та місцями центральні області продовжували перебувати ще під впливом холоду.
Попри те, що заморозки поступово відступили, середні та максимальні температури залишалися вкрай низькими через хмарну та дощову погоду. Лише на південному сході країни температурний фон повернувся до норми, а місцями навіть почав її перевищувати. Таким чином, середня температура повітря на території України у травні 2025 року становила від плюс 10 до плюс 16 градусів по Цельсію, що на 1,4 градуси по Цельсію нижче кліматичної норми. Лише у східній частині температурний фон виявився близьким до середніх багаторічних показників завдяки активному надходженню тепла в останній декаді місяця. Епіцентр холоду зосередився в західних областях України, де середньомісячна температура травня виявилася лише на 0,4-0,9 градусів по Цельсію вищою, ніж абсолютні рекорди за весь період спостережень. Тому нинішній травень можна сміливо вважати найхолоднішим у 21 столітті, принаймні на території західних, північно-західних та південно-західних областей нашої країни. У недалекому минулому аномально холодний травень відзначався у 2020, 1999 та 1980 роках. В усіх випадках також фіксувалися масштабні заморозки та збитки в сільському господарстві. Але не лише аномальні холоди стали візитною карткою травня 2025 року. У низці регіонів Західної України цей місяць також виявився рекордно дощовим. У Хмельницькій, Вінницькій, Житомирській та Чернівецькій областях кількість опадів місцями перевищила 2-3 місячні норми. Наприклад, у Жмеринці за травень випало 207 мм, при нормі 63 мм. У Вінниці 192 мм опадів, при нормі 54 мм. Місцями спостерігався крупний град, шквальні пориви вітру та навіть смерчі у Павлограді, Хмельницькій області та інших населених пунктах. Цікавим є й той факт, що практично всі прогнозні методики вказували на тенденцію до теплого травня в нашій країні, або принаймні до показників, близьких до норми. Це сталося внаслідок того, що в епоху глобального потепління більшість довгострокових моделей погоди мають інерційний фактор, який заважає у випадках, коли циркуляційні умови над певним регіоном стають аномальними та призводять до розвитку холоду.